Всім привіт! Надіюсь, всі мене добре бачать і чують. Перед тим, як запускати трансляцію, YouTube мене попередив, що трансляція не повинна тривати більше 8 годин. Я думаю, що ми з вами справимося швидше. Мене звати Петро Oleshchuk, і радий вас знову бачити. Сьогодні, думаю, нікому не секрет, чому ми всі зібралися. Сьогодні закінчується нарешті акція під назвою «Ексклюзивна вишиванка під різдвяну ялинку». Починалася вона 8 грудня і тривала до 30 грудня до 19:00. На жаль, трошки затримали з ефірним часом, але думаю, це не страшно. Значить, розкажу коротко умови акції, ті, хто, можливо, дивиться і не в курсі. Умови акції наступні. Наш клієнт, котрий здійснював покупку з періоду з 8 грудня по 30 грудня в будь-якому магазині або у Львові, або в Києві, або інтернет-магазині, автоматично бере участь у акції. Покупка повинна була бути суто вишиванка, доросла. Так? Також ці акції беруть і наші клієнти, які купували у нас вишиванки і до того терміну часу. Перед тим, як почати розіграш, оскільки дуже рідко ми з вами спілкуємося і маємо час на це, хотів би коротко розповісти про підсумки року. Підсумки року, як такого для нас, що ми встигли зробити і що би ми хотіли вам подати. Це буде недовго, це буде 12 коротеньких фактів, але я думаю, що вам було би це цікаво і корисно почути. В першу чергу, того року організували показ нової колекції вишиванок, який відбувся у Львові, в центрі міста. Досить задоволені новою колекцією, і хочемо повідомити, що 3 березня орієнтовно плануємо показ нової колекції, але вже в Києві. Тому всі клієнти, котрі не залишали свої контактні дані, просимо вас якось з нами зв'язатися, якщо ви зацікавлені взяти участь. Мається на увазі подивитися на цей показ. Так? Далі, також того року змогли пробитися у різні ЗМІ, як інтернет, так і телевізійні. Мали хорошу фотосесію з Марічкою Бурмакою, дуже їй дякую за це для журналу «Віва». Бачились багато з ким з вами на різних подіях, на різних показах, на різних фестивалях мод, на різних виставках і концертах. Зі своєї сторони ми брали участь там як виставки, тобто виставляли свій товар або були там присутніми, а вас бачили як глядачів. Дуже було приємно чути від вас, що ви за нас пам'ятаєте, бачите, слідкуєте і не забуваєте. Також цього року запустили новий проект «Комплекти для вишивання». На жаль, ще не достиг він свого розвитку, але ми цим ще займаємося.
Для вас цього року зробили також безкоштовну доставку. Це цікава інформація для тих, хто в інтернет-магазинах у нас замовляв наші вишиванки, так? Безкоштовну доставку до вас додому. Оскільки вирішили, що вам набагато зручніше буде міряти це в себе вдома, чим на новій пошті. Також провели три розіграші вишиванок, це третій протягом року, на загальну суму 22 тисячі гривень. Більше наших вишиванок тепер можна купити готових по розміру. Тому, якщо у вас була колись стара інформація, що ми тільки шиємо на замовлення, то тепер трошки змінилася ситуація. Хоча ми не відрікаємося від пошиття на замовлення, ми це теж далі продовжуємо робити. Ну і одна з основних таких подій – це відкриття магазину в Києві, станція метро Олімпійська. Хто ще про це не чув з киян і бажав би до нас завітати в гості, то з радістю будемо вас чекати. Надіюсь, що багато часу у вас не забрав такою інформацією, але дуже хотілося з вами поділитися. Тепер коротко розкажу вам вже за сам розіграш, як він зараз буде проходити. Як і минулого разу, будемо використовувати, зараз зразу вам буду все показувати на екрані, будемо використовувати програму Random.org, так? Тобто вона тут вписується початковий номер, кінцевий номер, кожний наш клієнт записаний під номером, і коли я нажимаю «Генерувати», вискакує номер. У нас буде таких 4 генерації, відповідно 4 переможці, які отримують подарунковий сертифікат по 3000 гривень кожен. Отже, <clears throat> так, дивлюсь, що ви зараз бачите, зрозуміло. Покажу вам зараз список наших учасників. Ось, тобто їх є порядку 500 штук. І думаю, щоб довго ми вже не займали часу, приступимо до самого цікавого. Ну що ж, всім бажаю удачі. І перша генерація пішла. Перша генерація – це в нас номер 292. 292. Зараз будемо дивитися, хто це. Так, 292.
292. Це є Зілінська Людмила Михайлівна. Вітаємо Людмилу Михайлівну з вона з 4 подарункових сертифікатів на суму 3000 гривень. Їдемо далі. Наступне наше число 416. Так, ви не побачили, напевно, то я вам покажу. Не встигаю. Так, зараз. Де ж воно, де ж воно? Ось, 416, бачите, так? Тепер звіряємо знову ж таки з нашим списком учасників. Під 416 номером в нас 416 Семенчук Ганна з міста Житомир. Вітаємо Семенчук Ганну. Вона отримує другий подарунковий сертифікат на суму 3000 гривень. Так, ми їдемо далі. Далі в нас наступна генерація. І це 149. 149. Піднімаємося катастрофічно вверх. 149 це у нас Богдан. Бачите, просто Богдан. На жаль, не всі наші клієнти бажають давати прізвища, тому ми обов'язково покажемо вам фотографії тих клієнтів, які виграли вишиванку, верніше, подарунковий сертифікат на вишиванку. Обов'язково зв'яжемося з ним по номеру телефону і вручимо подарунковий сертифікат. Він є зі Львова. Виділимо собі зразу. І останній, четвертий подарунковий сертифікат, який ми розіграємо сьогодні. Дістанеться, дістанеться. Генеруємо. 280 номер. 280 це в нас 280. Сергій Олександрович, міста Київ. Ну що ж, чотирьох переможців подарункового сертифікату я вітаю. Обов'язково ми з вами зв'яжемось. Хочу, щоб ви мене побачили на останок. Обов'язково з вами зв'яжемось і покажемо фотографії із подарунковим сертифікатом і в майбутньому з тими вишиванками, які вони для себе обрали. Насправді дуже дякую усім нашим клієнтам, всім нашим друзям, які підтримують нас, які вважають нас за хороший бренд і вибирають саме наші вишиванки. Ми будемо старатися і будемо робити все для того, щоб цю думку тільки покращувати про себе. Бажаємо вам в новому році спокою, добра, миру і нових ідей, справжніх, добрих, світлих нових ідей, які би насправді вдалося реалізувати, і щоб ці ідеї були корисні не тільки для нас, але й для наших оточуючих. З Новим роком, Різдвом Христовим і веселих свят! Всім па-па!